Так, Саньок пішов. Десь далі прививати там. Ось от дивіться його виноградник. А то мені задаєте вопроси. Усе, як там Саня? Ну, восстанавливається Саня, бачите, все нормально. Ну все, потихеньку йду, ось, бачите. Видно, що було вибито, бачите, дивіться. Не обманюю вас, все було вибито, восстанавливаються кущі потрошку. Потрошку восстанавливаються, бачите. Де відбиває воно від корня. Ну, в основному тут ще від сорту багато зависить. Деякі добре восстанавливаються. Ось о, подивіться. Гляньте, ось хорошо видно, да? Це Прима України. Ось як вона восстанавливається. Гляньте, вибито було абсолютно всі. Бачите, дивіться. Ось рукою я показую вам, веду. Вибиті були геть. Ось. О. Ну, не все, звісно. Ось бачите, тут сантиметрів 50. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Останніх ось щось не хочуть. А все остальне, ось я відходжу вам, дивіться. Ну, восстанавливається. Є грони, дивіться. Гляньте. По дві даже. Бачите? Тобто нічого такого геть смертельного немає. Гляньте, восстановився ось о, усохший, ось я вам показую зблизька. Дивіться, грона, бачите, на ньому ж. Із, ну, заміщаючі бруньки пішли. Тобто ось о, дивіться, ось о, воно вже засохло, ось о, я, дивіться. Ось. Показую грона. Бачите, повноцінна грона, тут ось о дві грони. Ну, тобто, це я показую для новичків, щоб ви розуміли, що не треба там, знаєте, бо всі ой, чуть ли не хрест уже на винограді ставить. Це ось що я вам показую, дивіться. Це слава України. Дивіться. Гроздочки, бачите, ось я буду руку держати, щоб це. Я от дивіться, під нею гляньте, ось геть засохша, дивіться. Ось. Ну, ось я виламав. Тобто восстанавливається, а тут не було, ну хочете вірте, хочете не вірте. Ну ми тоді не стали знімати, звісно. Ну, та воно і так видно, ось о, гляньте. Що їм там розказувати то? Все видно. Не було нічого, ні одної живої не було. Вибито було все. Ну, восстанавливаємося, потихеньку восстанавливаємося. Ось, о, дивіться, геть сухе, сухе. Ось. О. Так що тут, якби, усе воно Потихеньку, коротше, жизнь налажується. Нема чого тут хрест ставить на винограді, як деякі розказували. Ой, вибило все. Ось от так само все було вибито. Ось, о, дивіться. Це на Мадагаскар. Є, дивіться, одна грона, друга грона. Воно все вибито було, воно. Ось, о, дивіться, ще койде немає, все абсолютно було вибито. Є ось грони, дивіться, одна, друга, одна, друга. Все воно потихеньку восстанавлюється. Саша воно прививає вже там, де виходить від корня, ну, прививає зеленим в зелене. Воно, я не хочу йому мішати, хай він там воно собі прививає. Бачите, ми тут якби. Бо я так забіг, думаю, ну зніму, бо ну, без хазяїна, знаєте, не хочеться лишній раз тут бігати. Ну чого його? Ми хоч якби і родственники, і все, ну. <laughs> Ну, я так, в мене таке виховання, що ну, нема чого. Нема хазяїна, нема чого там лазить. Якби там родственники, не родственники. Це ми мене там попросили конкретно. Ось йди там, дивись, карауль чи ще щось. Ну, ось о, кущик, ось о. Анатоль, дивіться. Ну, ці ось Саша вже виламав, ось, бачите, бо ось. О. А так, ну, отбивало, що от корня воно отбило, що тут восстанавливається. Так само, дивіться, є ось гроно. Понятно, що не буде, звісно, в цьому році, знаєте, комерції такої, ну як до чого ми звикли там на риночок, що це, ну, для себе. Для себе буде. Так що це якось отак. Я вам обіцяв, то я вам все тут і показав. Що тут, де тут. До речі, на міндалі зараз вернуся, що міндалі багато горіхів є. Зараз покажу, бо я їх ще й сам толком не бачив. Перший раз. Зараз. Зараз знайду і покажу. Дивіться, який здоровий. Гляньте. Ось він. Та блін, ну здоровий, га. Бачите? Ось о. Один горіх. Ось о. Горіхошок заховався. За листям не видно. Ось о. Ох, крупні вони якісь такі. Я щось думав, що вони мільші набагато. Ось о, дивіться. Бачите, які? Щось я думав, що вони набагато менші. Ось о.
Та куди? Грецькі горіхи на сьогоднішній момент, ну, на сьогоднішній день віддихають проти всіх. Не які вони крупні. Ось о. Ну є, короче. Ось о миндаль, да, то вам? Ну, тобто в цьому році, а ну подивимося, чи є ще на цьому міндалі. Бо в Саші два деревця. Бачили, цвітки були, ось тільки вже засохли, нема цвітків. Ну тут не видно. Не бачу я тут горішків. Ну тут якось і цвітків було мало. А цей хорошо цвів, то на ньому і горішки є. Цвів, звісно, він дуже такий, ну, добротно, шикарно. Ну, бачите, не дуже й мороз його. Ну, може, звісно, повлияв мороз, ну, не так, щоб сильно. О, інжир. Трошки мороз дав йому трошки жару. Ну, нічого. Так, Саша вже висадив, он цього бачу граната. Бо і мені завіз з утра привоза. Ось о, гранат посадив. Ну да, сьогодні посадив, отакий же ж і мені привіз. Ой, я буду вмісто персика посадю на тому самому козирному місці, де я показував, один не пішов. Ото там я його. Ну все, навіть на арки було, бачите, зимостойкий клубнічний теж, дивіться, як побило. Да ну отхода. Отхода і тут ось отхода. Ну, тобто якось отак. Усе нормально.